Довго до повномасштабного вторгнення. Пишуть, що українці привернули увагу Центрального розвідувального управління своїми успіхами давно, бо наші розвідники змогли ще в 2014 році зібрати швидко дані, які допомогли довести причетність Російської Федерації до збиття літака малазійських авіаліній MH, як він називався?
17.
MH17 в 2014 році. І одразу надали перехоплені телефонні розмови та інші розвідувальні дані протягом буквально кількох годин після того, як сталася ця катастрофа. І от саме після цих успіхів наших розвідників Центральне розвідувальне управління взяло на себе перші серйозні зобов'язання і надало захищене обладнання для зв'язку, провело спеціальну підготовку для працівників української розвідки. І потім Україна вже почала і допомагати американцям виявити російських агентів, які втручалися у президентські вибори у Сполучених Штатах у 2016 року. Вже не американська розвідка допомагала нам, а українська розвідка допомагала американцям. Можливо, як, скажи мені, будь ласка, отакий факт, який описаний в New York Times, використає Російська Федерація?